Тому, друзі, зроблю, роблю відео по понеділок, по двадцять дев'яте число, отак, включно з двадцять дев'ятим на, на три доби до понеділка по областям <clears throat> ситуацію з обстрілами. Тому що багато повідомлень про те, що там нібито таємно щось готується ще більш сильніший якийсь обстріл енергетичної системи. Тому, друзі, давайте зробимо, роблю таке відео по понеділок, по двадцять дев'яте, включно ось з понеділком, на три доб-, на три доби вперед. Дивимось <clears throat> Вiнницька область. Вiнницька область. Обстріли. Дивлюсь. сім. Вiнницька область. Е, так, друзі, с-, будуть намагання якісь за ці три доби, е, по енергетичній системі, але серйозних не випадає. Відпрацювання нашими військовими випадає по Вінницькій області. Серйозних якихось там, там, е, загроз, е, не випадає. Йдемо далі. Волинська область на, на три доби по понеділок, по двадцять дев'яте. Волинська область. сім. Дивлюсь, Волинська область. <clears throat> Волинська область також, друзі, серйозних загроз не випадає. Намагання є, але тут шістка бубнова, вона пом'якшує ось дев'ятку та карту зла, ось даму пікову. Тому серйозних загроз, друзі, не випадає по області якихось, але намагання от в планах вони є. Ну, серйозного, прям катастрофічного нічого не випадає. Йдемо далі. <clears throat> Днiпропетровська область загально на три доби по двадцять дев'яте. Днiпропетровська область. сім. Днiпропетровська область. Серйозних, друзі, загроз не випадає прям. Прям таких немає серйозних попереджень. Йдемо далі. Житомирська. Житомирська область. По понеділок. двадцять дев'яте. сім. Дивимось, Житомирська область. Друзі, Житомирська область випадає попередження, тому треба бути обережним. Попередження випадає, друзі, але серйозних прям катастрофічних загроз таких не випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Закарпатська область. На три доби Закарпатська.
сім. Закарпатську дивимось. Також, друзі, серйозних якихось катастроф там не випадає. Нічого серйозного, прям катастрофічного не випадає. Багато просто щас розганяється. Ось, там ще буде ще гірше, ніж було. Друзі, є відео у мене е, і в Ютубі, і в і в Тіктокі по енергетичній кризі. Оце ось, е, якби то є воно основне і максимальне, що зараз є. Так, ідемо далі. Запорізька область. Запорізька область. По понеділок. По понеділок Запорізька область. Також супер якогось серйозних яких загроз, друзі, не випадає Запорізька область. По області можливі десь якісь відпрацювання нашими військовими, але воно не якесь там значне. І взагалі будуть від, від, відгонять їх з Запорізької області трохи наші військові. Ось так випадає. Так, ідемо далі. Івано-Франкiвська область. По понеділок включно, друзі. Ось так дивимось. По понеділок включно. Івано-Франкiвська область. Загрози попередження. Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська область, друзі, обережно. Попередження серйозні є. Івано-Франкiвська попередження є, але повинні, повинні відпрацювати наші військові, але ось попередження є. Є таке. Івано-Франкiвська, реагуйте на всі тривоги та повідомлення. Йдемо далі. Київська область. Загально. Київська. По понеділок включно дивлюсь ось так. чотири, шість, сім. Київська. Друзі, ну серйозних загроз не випадає. Прям чогось більшого, ніж зараз є, серйозного такого не випадає, друзі. Київська область. Це добре. Далі Кіровоградська область дивимось на, нас, на наступні три доби. На наступні три доби Кіровоградська область. сім. Кіровоградська. Друзі, тут відпрацювання нашими військовими, то також попередження випадає. Попередження випадає, не прям якесь критичне, але е, випадає відпрацювання нашими військовими, тому треба е, реагувати на повітряні тривоги. Ідемо далі. Львівська область. Львівська на наступні три доби.
Львівська область. Львівська нічого критичного не випадає, друзі, по Львівській області. Нормально. Йдемо далі. Миколаївська. Загально на наступні три доби. Дивлюсь умовно по понеділок включно. Ось так, друзі. Миколаївська область. Дивимось, Миколаївська область. Друзі, Миколаївська область серйозних загроз таких не випадає. Серйозних прям таких загроз, друзі, не випадає. Енергетична система також повинна бути відновлена. Тобто бачу відновлення, не погіршення, а навпаки покращення. Одеська область загально. Дивимось наступна. Одеська область. По понеділок включно, умовно дивлюсь такий термін, друзі. По понеділок включно. Одеська область. Попередження про загрози. сім. Одеська. Края передмістя або область, або передмістя Одеси, або область. Попередження випадає, друзі, але потенційно повинні відпрацьовувати наші військовим по ворожим цілям. Бачите? Повинні відпрацювати. Ось так випадає. Тому серйозних якихось там катастроф не випадає. Йдемо далі. Полтавська загальна область. Умовно по понеділок включно дивлюсь. Полтавська. чотири, п'ять, шість, сім. Полтавська область. Полтавська область прям нічого такого серйозного, критичного не випадає, друзі, також. Тривоги можливі, і все. Так, такого прям критичного нічого нема, слава Богу. Йдемо далі. Рівненська. Рівненська область. На три доби вперед, умовно, по понеділок включно. Дивимось, Рівненська область. Рівненська область, друзі, випадає попередження. Туз тут удар не відвернувся наверх, повинно бути все нормально, <clears throat> але щось таке або відключення, можливо, ось в тій області, ось таке щось. Але ну, не прям таке катастрофічне, друзі. Не прям катастрофічне. Ідемо далі, друзі. Далі у нас Сумська область. На три доби, умовно, по понеділок включно. Попередження про загрози. Сумська. три, чотири, п'ять, сім. Дивимось. Сумська. Нормально випадає, друзі, Сумська область, прям критичного нічого не випадає. Края області, можливо, відпрацювання нашими військовими потенційно, але прям катастрофічного нічого не випадає, друзі, такого, щоб прям якісь великі наслідки мало. Йдемо далі. Тернопільська. Тернопільська на наступну добу. Ой, на наступні три доби по понеділок. Друзі, умовно дивлюсь по понеділок включно. Попередження про загрози. три, чотири, п'ять, шість, сім. Тернопільська. Тернопільська більш-менш нормально, друзі, серйозних загроз не випадає, попереджень не випадає таких. Добре, йдемо далі. Хмельницька. По понеділок включно, умовно, друзі, беру такий термін. По понеділок включно. Попередження про загрози для мирних жителів. три, чотири, п'ять, шість, сім. Хмельницька область. Так, друзі, ну Хмельницька область, бачите, відпрацювання нашими військовими. Можливо, по понеділок, ось так. Серйозних чогось критичного не випадає. Прям критичного не випадає. Мож... Йдемо далі. Йдемо далі. Харківська. Харківська по понеділок. По понеділок включно. Умовно дивимось. Харківська область. Попередження про загрози. три. Дивимось. Також серйозних прям якихось наслідків, катастроф таких не випадає, друзі. Відпрацювання по області, можливо, нашими військовими <clears throat> будуть захищати, серйозного прям чогось не випадає такого. Але реагувати на тривоги потрібно та повідомлення. Не на е, паніку в телеграм-каналах і роздування, а на офіційні повідомлення та е, тривогу повітряну. Так, ідемо далі. Черкаська область на наступну добу, е, точніше, по понеділок, на наступні три доби, включно по понеділок. Умовно беру такий термін, друзі. чотири, п'ять, шість, сім. Тому що світла нема, кожен день немає поки змоги. Черкаська область, відвернувся туз, тобто це може показувати відключення. Щось може бути по відключенням, але це не прям така катастрофа, бачите, не прям якісь супер розрушення. Ось так випадає відключення. Можливо, можливо, на черзі Черкаська область. Ось так. Чернівецька область, друзі, на, нас, на наступні три доби по понеділок. Попередження про загрози. три, чотири, п'ять, шість, сім. Чернівецька область. Серйозних, друзі, загроз не випадає. Прям. Захист наших військових, можливо, потенційне відпрацювання, якщо воно буде, то успішне, друзі, серйозного не випадає нічого. І загальну Чернігівську область подивимось по понеділок, по понеділок на наступні три доби. Умовно беру термін по понеділок включно. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чернігівська область. Також супер чогось критичного, друзі, не випадає. Можливі там відключення, ось таке випадає. Серйозного, якихось там катастрофічних загроз, яких ми ще не бачили, не, не випадає. Тому що мені багато зараз пишуть, що ось буде набагато ще гірше, там якісь там дані, якісь там розвідки. Друзі, от все, що ми бачимо, так воно приблизно випадає. Якихось там катастрофічних загроз не випадає. Ми ось подивився по областям, по понеділок. В понеділок, надіюсь, що буде зв'язок уже і можна буде кожен день дивитися, як ми це зазвичай робимо з вами. Але ось така ситуація по відключенням і по енергосистемі, ось так. Де були попередження, друзі, я вам сказав. Треба взагалі всюди не нехтувати тривогою. От, і реагувати. Де є попередження, друзі, обов'язково реагуємо прямо на всі тривоги, щоб бути в безпеці максимально. Енергетичної кризи, друзі, у нас не буде. Я вже дивився, це є відео в мене. Все ми поборемо, подолаємо, наші енергетики справляться з усім, не зможуть вони нас ввести в енергетичний колапс, тому не панікуємо, друзі, не ведемось на провокації різних телеграм-каналів, різні розгони всяких інформацій. Реагуємо на офіційні заявлення, повідомлення та тривоги, особливо, особливо не нехтуємо там, де випадає у нас попередження. Всіх обіймаю, друзі. Надіюсь, що ми побачимось з вами там з понеділка і будемо дивитись, виходити в стрім, як завжди, на кожен день, на добу вперед. Поки що ось така у мене змога була, я зробив для вас відео, друзі. Всіх обіймаю, всім е- безпечних вихідних, бережіть себе, до зв'язку.